Що б в житті не було, я прошу, залишайся тим світлом, яке людям дорогу покаже до неба і Христа. Ти – це свічка Ісуса, яку не згасити і вітром, чиє сяйво людей приведе до підніжжя Христа. Ти маяк, що покликаний іншим крізь бурю сіяти, і коли через неї вони будуть радість шукати, у земному, в тому, що щастя не може їм дати. Тоді до голодних і спраглих неси благодать. Скільки душ, які прагнуть живого і чистого слова, що твій приклад побачать і всі за Ісусом підуть. Пам'ятай, якщо Бог – це твоє джерело і основа, через тебе приречені мир і надію. Неважливо, як ти, диякон, пресвітер чи пастор, всі ми є тим листом, який Бог своїм духом писав. Хай же світло твоє не дає іншим людям впасти, хай освітлює шлях від землі в святі небеса. Що б в житті не було, я прошу, залишайся любов'ю. І люби попри все, попри біль і образи і гнів. Пам'ятай, що за грішних Ісус платив тілом і кров'ю, і ще грішними нас понад все в світі світ полюбив. Як же складно любить, коли люди на тебе зовсім не схожі, як характери різні, чи як тяжко когось зрозуміти. Сатана ж бо вміє вкладати думки нам ворожі, і ненависть, яка всю любов нищить в серці за мить. Та не слухай його, хоч таким непомітним буває, протистань на колінах, не дай панувати собі. Бо любов – це насліддя, цінніше якого немає. Не дозволь сатані з твого серця цей скарб розкрадати. Бо любов не лише виконання закону і писання, це та сила, що здатна змінити комусь цілий світ. Бо любов – наша зброя, і дияволу протистояння. У житті, за яке зовсім скоро дамо всі ми здохнемо. І що там не було, я прошу, ти продовжуй боротися, хоч так глибоко ранять шипи на вузькому шляху. Не лякайся тісноти і що боляче можеш колотись, бо ще гірше йти по дорозі, що повна гріху. Бо ще гіршим є знати, що ти на землі тимчасово, але Бог більш не буде на тебе у небі чекати. Адже ти проміняла й служіння, й молитву, і слово на те, що не зможе ані радості дати. І хоч часом здається, лиш біль ти на обрії бачиш, хоч питання стають, та за що, а для чого, чому? І хоч хрест заважкий, і душа від безвиходя плаче, усе знає Господь, понад все ти довірся йому.
Бо немає того, що царю і творцю неможливо, однак в нього є план щодо тебе і твого життя. Покорись та чекай і побачиш від Господа диво. Зрозумієш, наскільки ти цінне для нього дитя. Пам'ятай, що Ісус крізь століття на тебе дивився у саду в Гефсиманії, в час катувань на хресті, і волі Отця Ісус для того покорився, щоб тобі дарувати небеса неймовірні святі. Шлях туди нелегкий, тож міцніше тримай свої весла. Бачиш, там вдалині сяє вічності світлий поріг. Тож якщо ти для світу померла, з Ісусом воскресла, то думай про те і шукай лиш того, що вгорі. Амінь.